Доброго дня! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами я, лікар Богуцька Зоряна Богданівна. Сьогодні у нас надзвичайно цікава тема – це є собачий глист або токсикара. Сьогодні розкажу вам, які симптоми викликає токсикари, як вони поширюються в організмі і як їх можна пролікувати. Токсикара – це є собачий глист. Від людини до людини не можна заразитися. Заражається переважно від собак, лисиць або котів. Коли попадає яйце у тонкий кишківник, вилупляється личинка, яка пробурює стінку тонкого кишківника. Це приблизно такий цикл, який нагадує цикл аскариди. І вона з током крові попадає в органи. Що може бути найчастіше, які органи вона вибирає? Це є м'язи, в тому числі серцевий м'яз, м'язи верхніх, нижніх кінцівок, око, що викликає такі симптоми в очах, як зниження гостроти зору аж до сліпоти, а також викривлення іменно поля зору. Людина бачить або наполовину, половину картинки, або не бачить верхньої картинки, нижньої картинки. Отакі йдуть викривлення. Косоокість, особливо у дітей. У дітей від одного до шести років. Також вона попадає з током крові в головний мозок, попадає у внутрішні органи, це є печінка, що дає збільшення печінки, стеатогепатити, і селезінка, і нижні кінцівки. Коли попадає в нижні кінцівки, дає потужні болі у м'язах. Коли попадає в м'яз серцевий, дає гострі болі, а також хронічні болі. Дві пацієнтки на моїй практиці померли від токсикар, іменно токсикари серця. Був встановлений діагноз, їх було скеровано в область, але в області вони померли. Тобто токсикари не такі безобідні, як нам здається, і е, обов'язково потрібно провіряти дітей, тому що собаки найбільше е, люблять гуляти в пісочницях, там, де дітки бавляться, де руки не миті, де беруть до рота е, ґрунт, пісок, і так заражаються дітки від одного до шести років. Це найчастіше. Люди, які працюють з тваринами, які розробляють м'ясо, які працюють на городах, так часто, також дуже часто заражаються токсикарами. Як їх можна пролікувати в домашніх умовах? Ми назначаємо таблеточки альдазолу або альбендазолу двічі на добу двадцять днів. До нього назначається активоване вугілля і поряд інші таблеточки, залежно від того, які симптоми є в людини. Тоді робиться ем, перерив близько місяця і перевіряється на титр токсикарів. Е, токсикари крові. Кров здається наще, з вени.
Якщо титр падає, значить, людина чутлива до тих медикаментів, ми можемо продовжити лікування. Якщо є протипокази по аналізах, по У З Д, тоді назначається лікування тільки на десять днів. І вже одна таблеточка або дві таблеточки на добу вирішує лікар. Їх можна самостійно пролікувати вдома, тільки просто має бути консультація обов'язково лікаря, паразитолога або сімейного лікаря. З вами була Богуцька Зоряна Богданівна. На все вам добре, до зустрічі, будьте здорові!